Сніданок, як завжди, швидко, просто, дуже смачно. Перелік всіх інгредієнтів буде в описі під відео. Я вам хочу показати, чим я користуюсь для того, щоб видаляти кісточки із вишеньки. Це ось така трубочка, я завжди їх забираю з Макдональдса. Чому з Макдональдса? Тому що там дуже плотні трубочки під напої. І якщо у вас є доступ до трубочок із Макдональдса, подивіться, як швидко це все робиться, обов'язково їх зберігайте. Я їх впродовж цього року зберігаю, а потім, коли йде сезон вишня, вишні в цьому році в мене дуже багато, я завжди їх начищаю тільки трубочкою. Пробувала чим завгодно, але трубочка з Макдональдса найкраще. Лаваш. Моєму лавашу вже приблизно тиждень, він такий вже дубовенький, тому я його ріжу ножицями, можу це, це зробити або ножицями, ножом, або просто руками нарвати на шматочки. Все ось так, не робіть дуже великі шматочки, важливо, щоб вони були такі маленькі, дрібненькі, ці шматочки. Ось такі. Лаваш готов. Духовку я відразу включила. Сир кисломолочний п'ять-дев'ять відсотків, магазинний неважливо. Додаю три яйця. Духовку розігріваю до температури сто вісімдесят градусів. Для смаку додаю трошки солі, ванілін. І якщо є бажання, додайте зараз цукор за смаком, пару столових ложок або пару чайних ложок. Тепер додаю молоко двісті мілілітрів. Я буду потім додавати до вишні трошки цукру і подавати цей сніданок з медом. А ви вже дивіться самі, якщо не полюбляєте мед, додайте зараз трошки цукру за вашим бажанням. Тепер додаю весь лаваш. Треба все це змішати. Ще додам чайну ложку розпушувача, якщо ви не хочете або не маєте, можете не додавати. Просто буде він не таким пухким, але на смак це не впливатиме. Я відразу буду робити сніданок порційно, це буде дві порції, олія трошки змастить, щоб не так поприлипала до тарілки. Якщо ви робите в одній великій, робіть в одній великій. Все насипаю. Тісто, лаваш, не знаю, як навіть це назвати. Але це дуже швидко, просто та смачно. Все, тепер додаєте ягоди або взагалі не додаєте їх, якщо немає бажання і не хочете. Я додаю, бо ж це дуже смачно буде. Зараз цукор, так як вишня кисленька ягода. Зараз додаю цукор.
Все, закриваю вишню тістом, назову його так. Дивіться, важливий момент, хай всі шматочки лаваша будуть в рідині. Постарайтесь так зробити. Відправляю на двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів в духовку. Все, ця смакота готова. Або нарізаєте, або порційно з цих же тарілочок, в яких і випікалось. Все це їмо, подаєте або зі сметаною, з медом, з чим завгодно. <laughs> Як вам буде смачно, так і їсте ваш сніданок. Обов'язково приготуйте. Це правда дуже швидко, просто і смачно. І, як завжди, смачного!